Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Оповідання про Незнайка «Коротульки з квіткового міста». В одному казковому місті жили коротульки. Коротульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротулька був на зріст, як невеликий огірок. В їхньому місті було дуже красиво. Навколо кожного будиночка росли квіти – маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток – вулиця дзвіночків, алея ромашок, бульвар волошок, а саме місто звалось Квітковим містом. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротульки називали Огірковою річкою, тому що по берегах струмка росло багато огірків. За річкою був ліс. Коротульки робили з березової кори човники, перепливали річку й ходили в ліс по гриби, по ягоди, по горіхи. Збирати ягоди було важко, тому що коротульки були малюсінькі, а по горіхи доводилося лазити на високі кущі та ще й тягти з собою пилку. Жоден коротулька не міг зірвати горіха руками, їх доводилось отпилювати пилкою. Гриби також зрізали пилкою. Зріжуть гриб при самісінькому корені, потім поріжуть його на частки й тягнуть по шматочку додому. Коротульки були неоднакові. Одні з них звалися малюками, а інші – малючками. Малюки завжди ходили або в довгих штанах на випуск, або в коротеньких штанцях на шлейках. А малючки любили платячка із строкатої яскравої матерії. Малюки не любили морочитися зачісками, і тому чуби в них були короткі. А в малючок волосся було довге, вони дуже любили робити красиві зачіски. Волосся заплітали в довгі коси і в коси вплітали стрічки, а на головках носили бантики. Багато малюків дуже пишалися з того, що вони малюки, і майже не дружили з малючками. А малючки гордилися тим, що вони малючки, і теж не хотіли дружити з малюками. Якщо малючка зустрічала на вулиці малюка, то, побачивши його віддалік, одразу переходила на другий бік вулиці. І добре робила, тому що серед малюків часто траплялися такі, які не могли спокійно пройти повз малючку, а неодмінно скажуть їй щось образливе, навіть штовхнуть, а то ще й гірше за косу смикнуть. Правда, не всі малюки були такими, але ж на лобі в них не написано цього, тому малючки вважали за краще заздалегідь звертати з дороги і не потрапляти малюкам на очі. За це багато малюків називали малючок чванульками і придумають таке слово, а багато малючок обзивали малюків забіяками та іншими образливими прізвиськами. Деякі читачі одразу скажуть, що все це, звичайно, вигадки і що в житті таких малюків не буває. Але ніхто й не каже, що вони в житті бувають. В житті це одне, а в казковому місті зовсім інше. В казковому місті все буває. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило шістнадцять малюків-коротульок. За головного в них був малюк-коротулька на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі. А знав він так багато тому, що читав різні книги. Ці книги лежали в нього і на столі, і під столом, і на ліжку, і під ліжком. В його кімнаті не було такого місця, де б не лежали книги. Від читання книг Знайко став дуже розумний, тому всі його слухалися і дуже любили. Він завжди ходив у чорному костюмі, а коли сідав за стіл, чіпляв на ніс окуляри, починав читати яку-небудь книгу, то зовсім був схожий на професора. В цьому ж будинку жив відомий лікар Пілюлька, який лікував коротульок від усіх хвороб. Він завжди ходив у білому халаті, а на голові носив білий ковпак з китичкою. Жив тут також знаменитий механік Гвинтик із своїм помічником Шпунтиком. Жив Сахарин Сахаринович Сиропчик, який прославився тим, що дуже любив газовану воду з сиропом. Був він дуже чемний, йому подобалось, що його називали по імені й по батькові, і не подобалось, коли хто-небудь звав його просто Сиропчиком. Жив ще в цьому будиночку мисливець Кулька. В нього був маленький собачка Булька, і ще була рушниця, яка стріляла корками. Жив художник Тюбик, музикант Гусля та інші коротульки Поспішайко, Борчун, Мовчун, Пончик, Забудько, два брати якось Будько й Либонько.
Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Цей Незнайко носив яскраво-голубий капелюшок, жовті канаркові штани й оранжеву сорочку з зеленим галстуком. Він взагалі любив яскраві фарби. Нарядившись отаким папугою, Незнайко цілими днями тинявся по місту, вигадував всякі небилиці і всім їх розказував. Крім того, він завжди чіплявся до малючок. Тому малючки, побачивши здалека його оранжеву сорочку, одразу тікали й ховалися по хатах. У Незнайка був приятель на ім'я Гунько, який жив на вулиці Маргариток. З Гуньком Незнайко міг базікати цілими годинами. Вони двадцять раз на день сварились між собою і двадцять раз мирилися. Особливо Незнайко прославився після однієї історії. Одного разу він гуляв по місту й забрів у поле. Кругом не було ані душі. В цей час летів хрущ. Він зосліпу налетів на Незнайка і вдарив його по потилиці. Незнайко сторчма впав на землю. Хрущ у ту ж мить полетів і зник удалині. Незнайко схопився, почав оглядатися на всі боки й дивитися, хто це його вдарив. Але навколо нікого не було. Хто ж це мене тріснув, думав Незнайко, може, зверху щось упало? Він задер голову й глянув угору. Але вгорі також нічого не було, тільки сонце яскраво сяяло над головою Незнайка. Це на мене з сонця щось впало, вирішив Незнайко, мабуть, от сонця відірвався шматок і вдарив мене по голові. Він пішов додому і зустрів знайомого, якого звали Скелком. Цей Скелко був знаменитий астроном. Він умів робити з осколків битих пляшок збільшувальне скло. Коли він дивився скрізь збільшувальне скло на різні предмети, то ці предмети здавалися більшими. З декількох таких збільшувальних скелець Скелко змайстрував велику підзорну трубу, крізь яку можна було дивитися на місяць і на зірки. Так він став астрономом. «Послухай-но, Скелку, – сказав йому Незнайко, – ти розумієш, яка історія вийшла? Від сонця одірвався шматок і вдарив мене по голові. «Що ти, Незнайко, – засміявся Скелко, – якби від сонця одірвався шматок, він не залишив би від тебе й сліду. Сонце дуже велике, воно більше за всю нашу землю.
Не може бути, сказав Незнайко. По-моєму, сонце не більше від тарілки. Це нам так тільки здається, тому що сонце дуже далеко від нас. Сонце – велетенська вогняна куля. Я у свою трубу бачив. Якби від сонця відірвався навіть дуже маленький шматочок, то він би зруйнував все наше місто. Ти ба, відповів Незнайко, а я й не знав, що сонце таке велике. Піду-но я розкажу нашим, може, вони ще не знають. А ти все-таки подивись у свою трубу на сонце, може, воно справді щербате. Незнайко пішов додому і всім, хто потрапляв йому на очі, розповідав. Братці, ви знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю. Он воно яке. І от, братці, від сонця одірвався шматок і летить прямо на нас. Скоро він упаде і всіх нас роздушить. Жах, що буде. От підіть і спитайте Скелка. Всі сміялися, бо знали, що Незнайко базіка. А Незнайко чимдуж побіг додому і давай кричати. Братці, рятуйся, шматок летить. Який шматок? Питали його. Шматок, братці, від сонця одірвався шматок, ось-ось упаде, і всім нам буде кінець. Знаєте, яке сонце, воно більше за всю нашу землю. Що ти вигадуєш? Нічого я не вигадую, це Скелко сказав, він у свою трубу бачив. Усі вибігли на двір і стали дивитися на сонце. Дивились, дивились, аж поки не потекли сльози з очей. І всім зосліпу стало здаватися, що сонце справді щербате, а Незнайко кричав: «Рятуйтеся, хто може, біда!» Всі стали хапати свої речі. Тюбик ухопив свої фарби й пензлик, гусля свої музичні інструменти, і скрипку, і балалайку, і мідну трубу. Лікар Пілюлька кидався в усі боки і розшукував похідну аптечку, яка десь загубилася. Пончик схопив калоші й парасольку і вже вибіг за ворота, але тут пролунав голос Знайка. Заспокойтеся, братці, нічого страшного нема. Хіба ви не знаєте, що Незнайко базіка, все він вигадав? Вигадав? Закричав Незнайко. От підіть, спитайте Скелка. Всі побігли до Скелка, й тут вияснилося, що Незнайко все чистісінько вигадав. Ну й сміху було, всі сміялися з Незнайка й говорили: Дивуємось, як це ми тобі повірили?
А я, гадаєте, не дивуюсь, відповідав Незнайко, я ж і сам повірив. От який чудний був цей Незнайко. Дітки, якщо вам сподобалась перша історія про Незнайка, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії про Незнайка. Бувайте!